Друзі, вітаю! Отже, ми продовжуємо з вами працювати над темою ринку землі. І сьогодні давайте поговоримо про агрореформу в Україні. Що взагалі відбувається на ринку землі в Україні? Чому зараз важливий період для того, щоб вникнути в те, як працює ринок землі, і як з цим інструментом в подальшому працювати? Отже, в Україні довго були дискусії про те, чи може земля стати товаром. Звичайно, що можна було отримати свої паї в межах селища або того пункту, де ви проживали, якщо, відповідно, такі наділи роздавалися. Звичайно, що якщо ви ще цього не зробили, але у вас, припустимо, є спадщина, або ви претендуєте на якусь частину землі в своєму селі чи селищі, звичайно, що це варто зробити, оформити, і це можна було зробити і раніше. Але чи земля буде товаром, чи можна буде землею торгувати, продавати, купувати, давати в заставу? Оце були ключові питання. І ось нарешті з 1 липня 2021 року, тобто вже більше ніж 2 роки тому, ринок української землі стартував. Ви знаєте, навіть за деякими, скажімо так, оцінками, так, можна сказати, що навіть війна, яка не спровокована війна Росії проти України, фактично теж частково зумовлена була і страхом великої кількості незалежних власників землі, які мають що захищати, як в прямому, так і в переносному сенсі, так? Захищати свою землю. І фактично є чітке розуміння, що за багато років, 5, 7, 10 років, ніякий комунізм, соціалізм, рашизм чи інша ідіотська ідеологія просто не матиме можливості, не матиме шансів в Україні. Звісна річ, ризики завжди є, можуть бути, але тим не менше. Аграрна реформа теж цілком, ймовірно, десь спонукала до таких дій, тому що країна справді ставала незалежною. І ось, власне, з 1 липня відкрився ринок землі. Що це означає для нас з вами? Це означає, що кожен громадянин України може купити і мати у своїй власності до 100 гектар землі сільськогосподарського призначення, якщо ви фізична особа, громадянин України. І 100 гектар – це з одного боку небагато, але з іншого боку це цілком достатньо для того, щоб вести або своє фермерське господарство, або для того, щоб володіти, скажімо так, достатнім масивом землі, для того, щоб здавати її в оренду і отримувати від цього відповідно прибуток. Тому 100 гектар – це той рівень, на який кожен з нас може станом на зараз розраховувати. Але це ще не все. Є і наступний етап реформи. З 1 січня 2024 року має відкритися ринок землі для юридичних осіб, у яких кінцевий бенефіціар, громадянин, громадянка України, до 10 тисяч гектар. Тобто окремо юридичні особи можуть купувати теж землю, володіти цією землею.
Звичайно, навіть зараз йде мова про те, що може відтермінують, може буде пізніше, але розумієте, цей процес незворотній. Рано чи пізно компанії зможуть теж купувати землю, якщо в них є кінцевий бенефіціар українець або українка. І після всенародного референдуму, можливо, за позитивного рішення землю відкриють для іноземних юридичних і фізичних осіб. Особисто я вважаю, що це точно позитивне рішення, і треба буде прийняти його, щоб земля стала товаром не лише для українців, а й для іноземців. Ясна річ, ці страхи, що прийдуть і нашу землю зразу всю викуплять, вагонами вивезуть, це більше невігластво і незнання, аніж справді якісь раціонально обґрунтовані факти. Тому що разом з іноземцями, які можуть захищати свої права власності, вони привезуть і зовсім іншого рівня технології, багато в чому є технології по вирощуванню різних культур, техніка, обладнання. Це не питання самої землі, питання продуктивності цієї землі. І тому, чим швидше насправді відбудеться такий референдум, тим, звичайно, більше шансів і більше часу в нас буде на те, щоб земля стала справді ключовим активом. Зрештою, як показує досвід Польщі і Румунії, то нема такого, щоб зразу всі заїхали і купили землю. Тобто всі тільки чекають з чемоданами, щоб купити українську землю. Ну, тобто це примітивно, але з другого боку це справді впливає на якісь такі дуже глибинні страхи. Ми аграрна країна, і це можна говорити з гордістю, це про спосіб мислення певний. І тому все, що пов'язане з землею, нас тривалий час лякатиме. Але, тим не менше, навіть коли юридичні особи будуть мати можливість купувати, це вже дуже активний новий виплеск для ринку землі. І рано чи пізно, я переконаний, що буде позитивне рішення всеукраїнського референдуму. Коли це буде, чи це буде рік, чи два, чи три, чи п'ять, сказати важко, але тим не менше це рішення ще дасть один буст для ринку землі. Бо коли це ваш товар, знаєте, як хтось каже, там, я не хочу, щоб був ринок землі, так це ж і так ти маєш право на землю. Та я то маю його, але так я маю спокусу тоді її продати, а так я буду її тримати, бо я не можу продати. Ну, так, знаєте, як про самодисципліну. Ви маєте товар, але ви не можете якийсь продукт, майно якесь, але ви не можете ним користуватися, або не можете його продати. Ну так краще майте можливість його продати, якщо не захочете, то не продавайте. Ну, десь така логіка. Але загально давайте повернемося до агрореформи. Тобто в межах агрореформи зараз є можливість 100 гектар володіти, якщо ви є фізичною особою громадянином України. Я навіть більше того скажу, навіть юридичні особи вже зараз купують і мають свій певний парк землі, за рахунок чого? Договорів із своїми працівниками, довіреними людьми, із тими, з ким вони співпрацюють. Навіть більше того, іноземці теж мають вже зараз доступ до землі. Тому якщо хто думає, що треба чекати, аж тоді відкриється ринок, то це просто незнання самого ринку. Давайте зараз подивимося топ-10 агрохолдинг компаній в Україні.
По земельному банку. На першому місці Кернел 510 тисяч гектар. Так? Ви скажете, а так, стоп, там же ж було по 100 гектар. Так? Ну от на різних осіб, в різному форматі. Це вже зараз той, хто працює на ринку землі, має можливість консолідувати земельні ділянки. Тут ще одна дуже важлива особливість, яку треба пам'ятати, що земля не видається одним наділом. Тобто можливість купити 100 гектар в одному місці майже немає. Навіть якщо ви купите корпоративні права на якусь агрокомпанію, яка має в своєму земельному банку 100 гектар, то вони в ній будуть все рівно клаптиково розкидати. Оця шахматка, так, де отут через дорогу поле, от ми подивимося потім це в інших наших відео. Отут за ставком, отут з іншого боку, скажімо, гори, тут ще десь в якомусь місці. Оце все буде розкидані наділи. І це з одного боку проблема, з іншого боку це захист від монополізації, ще з іншого боку це ті реалії, які проходили інші країни. Тобто це нічого особливого, нічого критичного, просто треба розуміти, яку частинку в тому загальному полі, так, яке може виглядати як єдине суцільне поле, ви купуєте. Але до чого я веду? Що вже зараз і корпорації, і іноземні власники через українські корпорації долучені до ринку землі. І деколи навіть набагато більше, ніж ми собі думаємо. Але коли цей ринок буде відкритий і узаконений, звичайно, що ріст завжди на узаконених регульованих ринках відбувається швидше. Тому перспектива цієї інвестиції точно це не рік, не щоб сьогодні купити, завтра продати, так? Але в перспективі 3-5 років, якщо ви вірите в країну, що вона буде розвиватися, якщо ви вірите в родючі українські ґрунти, звичайно, що варто можна інвестувати. Ну от, наприклад, ну, але рішення за вами, спільно з фінансовим консультантом, згідно своєї інвестиційної моделі, його варто обговорювати і шукати. Кернел на першому місці, Укрландфармінг через інші компанії. Тобто є багато інших компаній, які фактично діють під парасолькою такого великого агрохолдингу. МХП 370 тисяч гектар, Національна академія аграрних наук, земля в державній власності. Це фактично величезний шматок землі, поки що який не розпроданий, і значну частину його теж потрібно розпродати, тому що держава рідко коли є ефективним користувачем, дуже рідко. Держава не використовує ефективно свій ресурс, тому що немає грамотних стимулів для цього, немає конкуренції глобально. Та? Є завжди хтось, хто за тебе щось вирішить. Так навіщо тоді включатися в конкуренцію? От тому рано чи пізно ця земля теж буде продана, розподілена, і це насправді ще один поштовх до зростання ринку землі. Агропросперіс – це через компанію американський великий холдинг NCH.
Так само володіє значними ділянками, значними територіями земельним банком. Астарта Київ, Continental Farmers Group, Епіцентр теж активно включається у агрохолдинг. Так, ми асоціюємо Епіцентр з будівельними магазинами, але насправді це так само і великий агрохолдинг. Аграрні системи, технології, Harvest. Значна кількість земельного банку вже розділені, використовуються. І ви знаєте, я навіть скажу, що це багато в чому приємно. Суто особистий досвід, пам'ятаю, 10-15 років тому, коли йдеш Україною, є багато от поля, і на цьому полі нічого не виробляється. І я, коли їздив за кордон, мені так приємно було, коли ти проїжджаєш повз дорогою, а там всі поля оброблені. От просто навіть там декілька метрів від дороги хіба не оброблено, а так все оброблено. І я чекав, коли в Україні так буде. І вже зараз, фактично в кожному регіоні, ну, ясна річ, не там, де йдуть бойові дії, але ми бачимо те, що кожен клаптик землі обробляється. І це важливо, і це теж можливо стало за рахунок того, що частково відбулася земельна реформа, частково збільшилась кількість людей, які готові займатися на землі, займатися фермерством. І така кількість людей, вона залишатиметься в чомусь і зростатиме, тому що це великий бізнес, який, крім того, є достатньо технологічний. Тобто, повертаючись до ринку землі України, враховуючи, що зараз він є відкритий, це велика перевага, але буде ще декілька бустів, таких, скажімо, стрибків, коли корпоративні клієнти зможуть купувати землю і не треба буде там підставних додаткових договорів. І з іншого боку, коли іноземці будуть теж заходити і будуть ставати суб'єктами, які зможуть купувати землю. Це буде пізніше, це буде в межах різних етапів, але в перспективі 3-5 років ці події цілком реальні. Рішення треба приймати індивідуально, і далі ми з вами поговоримо, на що ще, от які процеси по ринку землі варто врахувати і на що звертати увагу. Зовсім скоро з вами знову побачимося.